І так, всім знову привіт. Сьогодні ми придбали для нашого клієнта ось таку Шкоду Октавію. Автомобіль двохтисячного року. Не ідеальний по кузові. За двадцять три роки назбиралося. Подряпин, царапин, але зараз покажу. Автомобіль з двигуном один і шість бензин на сімдесят п'ять кіловат, тобто сто дві кінських сили. Має зимову хорошу резину. І почнемо, що у нас є по кузові. По кузові от така проблемка є. Тут релінга нема, хоча Д Т П автомобіля не було. Тут царапнути, під поліровку сполірується. Д Т П не було, провіряли. Вся авто, весь автомобіль в рідній красці. Немає пошкоджень лаку, бо Октавії, хто знає, дуже люблять е, злазити лак. Це проблема цих автомобілів. Тут ззаді арка ціленька, знизу ось знов такий нюанс. Тут молдинга знову ж таки немає. До речі, ці молдинги вони не оригінальні, тому що в цих Октавіях до дві тисячі першого року, коли йде така виїмка без дирочок, то не було тих молдингів. Це вже хтось собі доклеїв швидше за все. Тут є вм'ятина у нас. І отут теж є пошкодження краски. Тут навіть металу тут треба переварувати. Ось, <clears throat> ось так, ця проблема Октавій, гольфів з таких років, це вже це є якби нормально. Все решта в автомобілі чудове, прекрасне. Салончик. Салончик хотів собі, можливо, трошки почиститися, тому що ну, салончик не є дуже сильно грязний. Саме цікаве, пробіг. Пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів. І тим, хто буде писати, що там це типу фігня, там не може бути цей пробіг. Тут є всі сервіси, всі повністю сервіси є. Автомобіль закінчився техогляд буквально два місяці назад. І в техогляді, е, якому він проходив е, два роки назад, вказано пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Так, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів вказаний пробіг. Також до автомобіля німець додав нам ось чудову літню резину. Правда, з залізними дисками гарніше би було на титанах, але ну, ковпачки. Отут вона вся ціленька. Ось такий автомобіль.
Такий автомобіль вдома обійдеться клієнту нашому в три тисячі п'ятсот доларів. Тому пробіг хороший, машина класна, проблем технічних немає, а кузовні нюанси, які присутні в цьому автомобілі, я думаю, що можна без проблем виправити за двісті доларів і все буде просто чудово, клієнт буде довольний. Буде довго собі кататися на цьому автомобілі.